За наявними даними, F сорок сім здатен розганятися до швидкості понад два маха, тобто більше двох тисяч кілометрів на годину, а під час пікових режимів навіть до двох цілих трьох десятих маха. Це робить його одним з найшвидших літаків у світі після легендарного F п'ятнадцять E X, але з набагато вищим рівнем стелс-технологій. Два двигуни нового покоління від Pratt Whitney X A сто один із системою змінного циклу дозволяють не лише досягати надзвукових швидкостей без форсажу, а й економити пальне під час тривалих місій. Combat Radius F сорок сім за оцінками перевищує одну тисячу морських миль, що дорівнює одній тисячі восьмистам п'ятдесяти кілометрам. Це майже вдвічі більше, ніж у F двадцять два. Це означає, літак здатен діяти далеко за межами традиційного повітряного простору США чи союзників, здійснюючи місії глибокого проникнення навіть у зонах, насичених П П О противника. Підвищена дальність забезпечується не лише новими двигунами, а й вбудованими паливними баками збільшеного об'єму та можливістю дозаправки в повітрі через сучасну систему Boom and Drag Hybrid.